Команда Юзовка, форма фіолетова, Nothern Athletic темно-сині кольори. Ну, давайте привітання команд, після чого стартові склади обох колективів. Зимового кубку зіграли 2-2, по пенальті перемога Атлетіка. Ну і минулого сезону Юзовка КНУ камня на камені не залишила від Атлетіка, вигравши 8-0, тому історія протистоянь. Стародуб. Подача. Перелітає м'яч всіх. Удар! Батеха на місці. Переведення праворуч. Стрільніков. Момент. Стрільніков пробиває вище воріт. Вище воріт. Момент. Денега рятує свою команду. Ну і зараз Віталій Берегуля. Бабак. Бабак проти двох захисників. Залишається Олександр з м'ячем. Стародуб. Ліворуч, Романюк. Артем хитає Хорунжа, простріл і заробляє кутовий Юзовка. Ну і зараз красень гол забиває Юзовка. Рахунок у нас стає 1-0 у нашому поєдинку. Відзначаються такі господарі. Володимир Сергієв виконує подачу. Ну і там Ну і головою відзначається Олександр Бабак. Він забиває, ну, забиває. Зараз момент Бабак, праворуч. Стародуб, 2-0. 2-0. Миттєво Юзовка подвоює перевагу. І рахунок стає 2-0. Ось так не встигли ми розібрати. Ну і головою відзначається Олександр Бабак. Він забиває, ну, забиває. Зараз момент Бабак. Момент. Батеха на виході. Вперед. Передача праворуч. Включає Стрельнікова. Подача в карний. Батеха перший на виході. І подивимося. Скидає партнеру. Грох. Довга передача вперед. Забігання там Берегулі на Пісочний. Підбирання на Пісочний. Веде боротьбу проти захисника. На Пісочний удар! Ох, як зараз близько було до забитого голу. Атлет від воріт. Богдан Батеха. М'яч в центрі. Тарнавський скидає. Тут Панікар головою. Підбирання Тарнавський. Забігання Котвицького. Вихід віч-навіч. Не було офсайду. Котвицький. Котвицький! Ну, випускає м'яч занадто далеко і спокійно. Так, Атлетік поступається до нулі. Подивимось, чи спрацює футбольне право. Коли не забиваєш ти, забиває тобі. На Пісочний передача туди на дальній удар Берегулі. Тут уже сейф Дейнеги. Ну ось і відповідь Атлетіка. Тарас Хорунжий виконує подачу. Подача в карний майданчик. Тарнавський не забиває Денис. Момент у Атлетіка. Довго передача вперед, туди в карний майданчик. Бабак, скидка на партнера, Стрельніков. Бабак приймає. Удар вище воріт. Момент, Бабак, вихід віч-навіч, Бабак, Батеха! Знову рятує свою команду. Вперед тут Марціленко головою. Пробиває вперед. Перехоплення, Півень. Контратака. Атлетика Півень. Удар повз ворота.
Момент у Юзовки, Доник в карному майданчику, Доник! 3-0. Олександр Бабак забиває і третій гол в цьому поєдинку. 3-0, Юзовка збільшує перевагу, відзначається. Момент. Довга передача праворуч на Бабака. Доник переводить. Бабак набирає швидкість. Бабак, вихід віч-навіч. Котить. Не забиває Юзовка. Момент неймовірний. Створює Олександр Бабак. За боковою Богдан Ширков. Падіння і це пенальті. Отже, Віталій Берегуля, Олександр Дейнега. Удар, м'яч в сітці. 3-1. 3-1. Віталій Берегуля скорочує відставання. Ну і перший гол Атлетіка в цьому поєдинку. 59-та хвилина. Берегуля. Отже, Віталій Берегуля, Олександр Дейнега. Момент. Бабак, Батеха. Ну і знову сейв від Богдана Батехи. Пас вперед, момент, вихід віч-навіч на Пісочний. На Пісочний. Удар! Дейнега! Олександр рятує команду. Барання, Гнатюк, карний майданчик, Бабак, Батеха, Бабак. Ну, сьогодні ці два гравці, їхня дуель праворуч Юзовка. Атакує падіння, це фол. Ну і тут цей фол може бути з жовтою карткою. Ярослав Вєтров у нас її отримує на 75-й хвилині. Вибачається він перед суперником.
Подача. Падіння. Можна грати Вдовиченко там. Вдовиченко пробиває, Дайнега на місці. Тут фол проти Тарнавського. Жовта картка. Гордійчук її отримує. 80-та хвилина поєдинку. І забиває таки Юзовка. Четвертий гол в цьому поєдинку. 4-1 стає рахунок. Знову Стародуб. В центр Доник. Господарі з м'ячем. Стародуб. Стародуб пробиває здалеку повз ворота. Ченко вперед. Хорунжий скидає партнеру. Тарнавський, помилка, момент. Можна забивати Романюк. Романюк, ну не вдалося Артему тут пробити. Праворуч є Бабак. Доник віддає Бабаку, немає положення поза грою. Бабак вітає захисника, знову повертає на Доника. Доник. Ну і тут Богдан Батеха просто вже розстрілює. Давати фінальний свисток в цьому поєдинку. 4-1. Юзовка перемагає Nothern Athletic. Дякуємо обом командам за цей поєдинок. І далі готуємось о 16 годині Дарниця та Old Boys.